Три фрази, якими нарцис маніпулює. Давай поговоримо про слова, які видаються звичайними, але вбивають твою самооцінку. Перша. Ти надто чутлива. Ця фраза не турбота, це спосіб змусити тебе сумніватись у своїх почуттях, щоб ти почала вірити, що проблеми в тобі. Друга фраза «Я жартував, ти не розумієш гумору». Після приниження нарцис відразу відступає в жарт. Це подвійне послання. Він знущається і змушує тебе почувати себе винною за те, що тобі боляче. Третя фраза «Я так роблю, бо люблю тебе». Ця фраза найнебезпечніша, бо за нею контроль, ревнощі, тиск. Любов не принижує, не змушує тебе боятись, не обмежує твої крила. Якщо ти чуєш ці фрази, зупинись і послухай себе. Не виправдовуй, не шукай логіки. Коли тебе кохають, ти розквітаєш. Коли тобою маніпулюють, ти стискаєшся. Вибирай тих, поруч з ким душа дихає, а не тих, хто змушує тебе сумніватись у власній цінності. Бо справжня любов не грає словами. Вона мовчки бере за руку і тримає, не контролюючи.